Стосовно внутрішньої оптимізації, ми 2 роки війни попрацювали фактично в той структурі, яка у нас була до війни. У нас є суттєві кадрові втрати. У нас частина людей пішла на колаборацію. Частина людей з різних міркувань залишилась на окупованій території, звільнилась і ніде не працює, переховується. Частина людей в пошуках кращої долі або виїхали за кордон і звільнились, або є такі приклади, які вже пішли працювати в інші заклади вищої і не тільки вищої освіти. Але поряд з тим в нас є і здобутки. Ми прийняли на роботу декількох докторів наук, кандидатів наук. Тобто ми намагаємося будувати так кадрову нашу стратегію, щоб наші кафедри були спроможні. І на сьогодні головною проблемою нашої подальшої роботи є доволі велика кількість наших працівників, які працюють з нами, працюють на Україну, але в той же час перебувають на тимчасово окупованій території. Це приблизно 20% від загальної кількості викладачів. І ми сьогодні читаємо в засобах масової інформації, в тому числі і в російських телеграм-каналах, що з 1 березня там якимось чином будуть робити певні дії для того, щоб там VPN не працювали. А відтак можливості, якщо це вийде у окупантів, можливість працювати з окупованої території буде обмежена або взагалі і не буде. В такому разі ми будемо стояти перед вибором, що робити. Коли ми у певної кількості наших колег закінчувались контракти, то для мене, як для ректора, для кадрової комісії, місце перебування не було тим чинником, який впливав на ухвалення рішення щодо продовження чи не продовження наших трудових відносин з колегами. Ми працювали і укладали контракти з нашими колегами, які знаходилися в окупації. Але якщо технічно працювати буде неможливо, тоді буде дуже все відбуватися просто. Ми запропонуємо таким людям виїхати на підконтрольну територію або за кордон, дамо певний час, ну, наприклад, місяць або два. А на цей час колеги, які знаходяться, ну, по кафедрі колеги, які знаходяться і можуть проводити пари, візьмуть на себе основний тягар. Ну, а якщо так не вийде, то ми будемо змушені наші відносини завершити, бо такі колеги не зможуть працювати в якості викладача Бердянського державного педагогічного університету. Інших якихось особливих вимог немає. Нормативних документів, законів, які б забороняли працювати з окупованої території, немає. Є окремі думки Міністерства реінтеграції, є відповідні листи, щоб ми проводили роботу з людьми, які знаходяться на окупованій території, і вони вчиняли всі можливі дії щодо виїзду. Я про це говорив рік тому, тобто роботу таку ми проводили. Ну, на моє переконання, хто мав бажання і можливість, вони вже виїхали. Із тих 20%, які знаходяться на тимчасово окупованій території, я сподіваюся, що ще якась кількість наших колег виїде. Але я розумію, що є різні обставини, і літні хворі батьки, і таке інше. І люди будуть стояти перед вибором. Або ти залишаєшся, ну, наприклад, доглядаєш за батьками, але втрачаєш роботу, або ти вчиняєш в інший спосіб. Але в нас є приклади, коли наші колеги своїх батьків вивозили, які знаходились в такому стані, що ходити не могли. І тому моє переконання, головне – це бажання. А якщо є бажання, знаходиться і спосіб, і інструментарій. А якщо немає бажання, то пошук інструментарія утруднюється або взагалі скасовується. Тому перед колегами на наших оперативних нарадах я на початку цього семестру сказав: шановні друзі, думаємо над кадровим потенціалом кафедр і факультетів, і ми маємо оновлювати викладацький склад і взагалі персонал університету. І наше завдання, щоб максимальна кількість наших працівників знаходилась в Україні.